Я Руслан Телівський, співзасновник проекту «Волонтер... Меценати для солдата волонтерів». Хто мене знає, хто не знає, будемо знайомі. Основна наша робота, ми робимо це все в інтернеті, виставляємо пропозиції. І кожен, хто відслідковує, може так чи інакше, наприклад, скористатися, вписавшись під коментарями. У нас все прозоро, демократично. І ми намагаємося нікого не лобіювати, але принаймні хоч раз, мінімум раз допомогти сім'ї, бійцеві, зокрема продовольчими наборами одноразовій основі. Ми не збираємо кошти, кошти ми, звісно, отримуємо і купляємо продовольчі набори по собівартості. Нас переважна більшість дають нам або по собівартості, або безплатно. Е-е, зробили дуже гарну виставу до сліз е, садочок номер шість. Тут є вихователь садочка е, Наталка Ришневська від імені нашого проекту. Прийміть, будь ласка, щиру подяку за те, що ви е, брали участь і в гарній постановці, дуже всі зворушені були. Прийміть, будь ласка, від актора, від бійця грамоту подяку за те, що
Дякую, я передам.
ми будь-що можемо роздати, розподілити, було би що. Ми з задоволенням робимо. Сьогодні дуже великий великодній набір отримали сім'ї загиблих. Ясно річ, що ми їх пріоритетніше скеровуємо. Наш партнер «Салют». Тому, якщо у вас є можливість, будете бачити наші наліпки на наших закладах. Якщо ви маєте щось купляти, як ви бійці, то принаймні запитайтеся, отримайте наші сертифікати, можливо, буде щось вам знижка по собівартості. Але є така, ну, система, як Ольги Фреймут, як ревізор, де ви бачите наліпку, це знак якості, в нашому випадку ці наліпки – це знак патріотизму. Підтримуйте ті мережі, які підтримують безпосередньо сім'ї загиблих і бійців. Просто якщо ви маєте десь щось купляти, знаєте, де ці торговельні марки знаходяться, то йдіть і беріть ту продукцію в них. І ви собі все рівно купуєте, а разом з тим якісь там копійка йде і знову вона буде е, балансувати для нашого проекту. Адже для бійців після роздачі в нас ще будуть конкурси. Ми зазвичай готуємо різного роду подарунки, сертифікати, знижки, ну, сертифікати передусім, без знижок, для того, щоб можна було б чимось підтримати, зробити конкурси для бійців. Тому наш Фонд на сьогоднішній розіграш становить дев'ять тисяч гривнів. Реальна вода півтора літри, ковбаса палка, два, дві пачки макаронів і курятина півтора-два кілограма, там кому як попаде, і сертифікати на хліб. Наших партнерів Кічкарівка хліб. На зворотній стороні є е, перелік сімнадцяти точок по Луцьку, де ви можете обміняти ці сертифікати на хліб. Один сертифікат, одна буханка хліба, чорний чи білий.
Е, Можна отримати сертифікати на всі послуги, які в нас надаються. Сантехніка, побутова е, техніка, е, ремонт автомобілів, е, автозапчастини. Е, м, е, Для жінок е, можна, е, масаж зараз є, двадцять п'ять гривень на місяць коштує. Будь ласка, можете звертатися. От, е, діагностичний центр, безкоштовні аналізи, У З Д.
Під оплески хочемо вручити тобі подяку за те, що ти нас підтримуєш, що ти така молодець, допомагаєш всім хлопцям. Дякую. Можеш сказати кілька слів.
Я дуже дякую вам про цьому проекту «Меценати для солдата», які змогли нас всіх організувати, тобто долучити всіх активних людей до цього, до, до вашої допомоги. Дякую вам всім, що ви нас захищали. Дякую всім хлопцям, які там знаходяться на передовій.
Дякую.
Дякую.
Все. Тут є макасіни з Данії, німецькі макасіни. Е, зараз даємо передусім тим дітям, які тут є присутні, і якщо вони пасують, нам треба під фотозвітність. Підходьте, будь ласка, до Сашка, хай дитина, яка тут є, міряє, якщо підходить, зразу ми її фотографуємо і зразу можете забирати і носити здорові. Е, до речі, я тут забувся сказати, для бійців є дуже гарна нагода е, заочне, чи поїхати на практику в Іспанію, чи в Польщу, чи в Словаччину. Наш партнер Волинський інститут економіки і менеджменту надає таку можливість. Запускаємо проект «Війна без цензури». Ми робимо з нашими операторами е, таку послугу і таку можливість висповідатися вам, образно кажучи, перед камерою. Для себе передусім. Ми його компонуємо в міру нашого часу і дамо вам. Ми мають, можемо зробити дві версії. Одну версію суто для вас, там, з цензурою, з іншими, а друга публічна для того, щоб ми виставили нашу роботу і щоб якомога більше хлопців запрошували. Записуйте на подальші роздачі, подальші зустрічі своїх побратимів, які ще жодного разу не скористалися продуктовим набором. Відлік продуктових наборів ми розпочинаємо з грудня місяця. Дякуємо за співпрацю.
Щось незвично подякувати.
Ну, це як мінімум, що ми можемо зробити.
Все, дуже дякую за, за співпрацю, за, за допомагаєте.
Дай Боже тобі здоров'ячка і твоїм друзям.
Дуже дякую. Проект «Меценати для солдата».
Ми хочемо, щоб хвилиною мовчання пом'янути всіх наших побратимів, які загинули хвилиною мовчання.
Дякую. Слава Україні!